Основна моя ідея — зробити так, щоб люди почали наповнювати своє життя, щоб вони не чекали від когось, щоб вони створювали те життя, яке вони хочуть. Мене звати Роман Макаренко, я психолог, я бізнес-коуч, я бізнес-тренер. Я вже багато років проводжу навчання людей, я проводжу розвиток цих людей. Уже не сотні, а тисячі людей пройшли моє навчання. Приклад таких людей я описав в листі, який прикріпив до реєстраційної форми. Що в мене вже є на даному етапі? Це відео з конкретними методиками. Це купа постів, які люди оцінюють достатньо високо. Я використав свій день народження і сказав, що ви можете написати або привітання, а краще написати, чим я вам був корисний, чому ви читаєте мене, чому більше 5000 людей підписані на мене в Фейсбуці. І от купа людей написали, наскільки я даю корисний контент. Це ж не тільки пости в Фейсбуці чи в Ютубі, це різноманітні канали, це різні напрямки. От був у мене, звісно, спочатку Фейсбук, потім я починаю знімати відео в Ютубі, потім Тікток, потім Інстаграм. Тепер я все це об'єдную, я роблю різноманітні проекти, один з них називається «Наповнене життя». Тобто я показую людям, як можна жити цим наповненим життям. І всі ці проекти об'єднуються однією основною ідеєю: показати, що можна створити своє життя так, як хочете ви. Зробити себе щасливим самостійно, не чекати, що хтось його зробить. Зробити це самостійно. Тобто у кожної людини є оця сила. Я лише допомагаю показати, де взяти цю силу з себе. І виходить, що кожна людина, створивши своє щасливе життя, може жити насичене життя, не тікати від життя, а навпаки створювати його, робити так, щоб і інші люди захотіли створити таке життя, щоб хотіли наблизитись, щоб хотіли бути разом з цією людиною. І тоді утворюється багато-багато контактів, багато сімей, багато дружніх зв'язків. Люди стають ще більш щасливими, ще більш успішними, ще більш заможними. І ми таким чином покращуємо, покращуємо життя. Почну, звісно, з українців. Вже зараз я бачу результати своєї діяльності, вдячність людей, постійне збільшення підписок, відгуки того, що у людей змінилося життя в кращий бік. Те, що люди додаються і у мене збільшується аудиторія, і є показником того, що я на вірному шляху. Я буду робити це і далі. А з вашою підтримкою я зможу це робити швидше і краще. Знімаючи відео, я вже придумав декілька нових ідей, вже їх запишу в свій блокнотик. І поки ви будете дивитися це відео, я буду вже реалізовувати ще нові ідеї. Так що вже дякую вам за те, що ви є, за те, що ви створили цей проект. До зустрічі!